Всім привіт, мої любі друзі! З вами я, Романів Дмитро, і сьогодні я знімаю не Майнкрафт, не Counter-Strike, не десять фактів, які можуть вам змінити життя, а G T A San Andreas! Коротше, я знімаю G T A San Andreas, хоча я не буду вам знімати від первого лица. Е, Я просто е, зробив фотки і я їх склею. Отож, мої любі друзі, гарного вам просмотру е, цих подій і до зустрічі! І знову всім привіт! Я, я надіюсь, вам сподобались ці міні-слайди, які я е, приготував для вас G T A San Andreas. Ну добре, мої любі друзі, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, на ВЛ ТВ і Джура Клилак, і на Юра Гринь. Отож, пока!